Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Цього понеділка у Свято-Покровському кафедральному соборі пройшла спільна молитва різних конфесій до Дня державності та Дня хрещення Української Русі. Цього року Україна вперше відзначала День державності п'ятнадцятого липня. Усе через перехід України на новоюліанський календар. На молитві побувала і наша Олеся Мороз.
Молились за мир в Україні. Сьогодні у важкий час, час війни, яку протягом понад десяти років російська держава веде проти нашого народу, ми відзначаємо два свята – церковне та суспільне – День хрещення України та День української державності.
Вшановуючи нині давні історичні події нашого церковного і суспільного життя, прославляючи нашого Хрестителя і державотворця Великого князя Володимира, ми оновлюємо тепер усвідомлення глибини того, що було ним звершено тисячі років тому. Ми відновлюємо історично сьогодні і культурне осердя нашої держави.
Цьогоріч ми вперше відзначаємо свято п'ятнадцятого липня, усе через перехід на новоюліанський календар. Узагалі ж День державності України прив'язаний до Дня хрещення Київської Русі, який збігається зі святом рівноапостольного князя Володимира Великого. Саме така дата була обрана тому, що колись хрещення Русі князем Володимиром приєднало державу до цивілізованих країн Європи, тим самим вказуючи на вибір Київської Русі рухатись у напрямку західної європейської культури.
Ми, українці, вільний народ, нам не потрібно імперій. Ми хочемо обробляти свою землю, ми хочемо жити в своєму краї, який хрестив більше тисячі років святий Володимир.
На спільній молитві у Рівному були присутні представники влади. Зокрема, перший заступник Рівненської О Д А Сергій Подолін наголосив, Україна повинна бути вільна, єдина та без війни.
тридцять років історії нашої держави говорить про те, що сьогодні в Україні є проблеми системні. Є українці, які є патріотами, це в першу чергу стосується тих воїнів, які боронять нашу державу і захищають її на фронті, і в тилу працюють, багато з тих, хто присутній, теж дуже дякую вам. І є українці, які просто живуть в цій державі.
Опісля спільної молитви усі вийшли на подвір'я Свято-Покровського кафедрального собору, аби покласти квіти до стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та героїв АТО ООС Рівненщини. Важливо знати та пам'ятати про всі історичні надбання України, особливо зараз, під час страшної війни, яку розпочали проти нас російські загарбники.
Світла взимку вистачатиме. У вівторок у Рівному відбулася позачергова двадцять третя сесія міської ради. Цього разу депутати зібралися, аби обговорити лише одне питання, яке стосувалося передачі спеціальних електрогенеруючих установок теплопостачальним компаніям, аби ті взимку навіть в умовах блекауту могли забезпечувати домівки рівнян теплом. Чи підтримали таку ініціативу міські обранці, розкаже наша Лілія Мазур.
Електроенергії взимку бути. Сьогодні на позачерговій двадцять третій сесії міської ради депутати прийняли рішення щодо включення когенераційних установок до майнового комплексу, який орендує в міста компанія. Відтак передбачається, що завдяки цьому місто у разі знеструмлення зможе мати запас електроенергії для стабільної роботи котелень у зимовий період.
Місто Рівне передає, виконуються ці всі заходи, ми отримуємо резервні живлення, громада не втрачає це майно, воно залишається в комунальній власності і не витрачає кошти на ці будівельно-монтажні роботи. Більше того, ми ще починаємо більше заробляти тих коштів, які за оренду вони будуть платити.
Окрім цього, за словами депутата Рівнеради Володимира Хомка, Рівне зможе заощадити близько п'ятдесяти мільйонів гривень. А відтак матиме змогу спрямувати ці кошти на інші потреби, зокрема на допомогу З С У.
Бо п'ятдесят мільйонів, приблизно п'ятдесят мільйонів ми зараз не знайдемо вложити. Або якщо навіть не знайдемо, то краще його витратити на щось інше. Навіть на ті ж дрони для армії. А п'ятдесят мільйонів приватний інвестор вложить і буде мати електроенергію на зиму, на опалювальний сезон.
Загалом місто передасть тепловикам три когенераційні установки. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян, вони є досить потужними. Відтак виробленої ними електроенергії має вистачити, аби підтримувати подачу тепла в оселі рівнян навіть в умовах відключень централізованої подачі електроенергії.
Вони зможуть самостійно працювати на газу. Це дасть можливість нам обігрівати там в тих котельнях, де вони будуть стояти, і також виробляти електроенергію. Тобто це теж важливо. Адже вони мають потужності різного характеру, це є п'ятсот кіловат і два по мі-, два по одному по мегаватту. Тобто це дасть можливість нам, перш за все, зробити, щоб сама система не замерзла, не була розморожена і також, ну, утримати її в нагальному, ну, належному стані.
Отже, головне завдання для міста сьогодні – швидше провести роботи із запуску когенераційних установок. Адже це дозволить громаді більш впевнено увійти в осінньо-зимовий період і забезпечити рівнян теплом.
Народна демократія. У Рівному оновлять статут, а також розширять можливості містян впливати на рішення місцевої влади. Планують досягнути цього шляхом розробки додаткових механізмів громадських слухань, електронних петицій та інших інструментів прямої демократії. шістнадцятого липня цього вівторка під головуванням Віктора Шакирзяна та за участі громадських експертів відбулося перше засідання робочої групи. Зокрема, до процесу залучили експертів спеціалізованого проєкту Ради Європи та знаної в Україні громадської організації «Опора». Якими будуть зміни та що це значить для жителів громади, дивіться далі у сюжеті.
Статут органів місцевого самоврядування в Рівному був прийнятий ще у дві тисячі восьмому році, а тому потребує оновлення для того, щоб відповідати сучасним потребам та викликам. Саме для цього була створена робоча група з підготовки нового статуту, до якої залучили експертів громадської організації «Опора», що зі свого боку займається розвитком безпечної та демократичної України.
І ми сьогодні зустрілися стосовно обговорити це написання статуту, тобто його повністю треба підправити. І також ми запросили це експертів, це громадська організація <clears throat> «Опора». І сьогодні ми ну, декілька там слів обговорили. Нам показало, наскільки громада сьогодні у нас відкрита, тобто це дає можливість теж <clears throat> думати на майбутнє, що нам треба допрацювати, хоча, ну, я вважаю, динаміка позитивна.
Все для того, аби зробити міську владу Рівного більш відкритою та підзвітною для жителів.
Статут – це є основний документ, який визначає правила взаємодії влади та жителів громади. І підзвітність, і можливість громадського контролю, і правила, по яких відбувається консультування, надсилання петицій, громадський бюджет – це все є статут. Статут говорить про символіку громади, статут говорить про підзвітність голови, депутатів, виконавчих органів.
Новий статут має врахувати потреби всіх населених пунктів Рівненської громади. Так, наприклад, селище Квасилів не було представлено належним чином у попередній версії, але відтепер воно теж зможе брати активну участь у житті громади.
Важливо розуміти, щоб він забезпечував можливість кожному мешканцю громади приймати участь в житті громади, формувати місцеву політику, формувати місцеві рішення. Нинішній статут, який був ще прийнятий дві тисячі восьмого року, обмежує це. В першу чергу, тому що не враховує населеного пункту такі як Квасилів.
На опрацювання проекту з усіма пропозиціями та юридичними аспектами у робочої групи є десять днів. Після цього відбудеться його обговорення і підготовка для затвердження.
У Рівному чоловік на замовлення росіян палив автомобілі українських військових. Як пояснив правоохоронцям зловмисник, йому терміново потрібні були гроші, тому шукав можливості швидкого заробітку. А за підпали йому обіцяли виплатити декілька тисяч доларів. Чоловіка затримали. Він у скоєному зізнається та наразі співпрацює зі слідством. У своє виправдання каже, що не знав, що працює на ворога. Деталі цього інциденту та що загрожує зловмиснику, знає Ірина Грабчак. Вона і продовжить.
Не знав, що працює на агресора. Рівненські правоохоронці затримали двадцятидвохрічного палія автомобілів українських військових. Зловмисник виправдовується, що йому терміново потрібні були гроші, тож вирішив знайти швидкий спосіб підзаробити. На одному із російських чат-ботів молодик натрапив на пропозицію за винагороду підпалити автомобілі, які належать зе ес у, після чого надсилати їм фото та відеодокази. За словами правоохоронців, у майбутньому російські медіа використовують ці матеріали у своїх пропагандистських цілях.
У подальшому в російських медіа відео з такими авто видаються за підпали автомобілів працівників Т Ц К та С П, Аби створити у ворожих медіа картинку самовільної ініціативи українців, що нібито виступають проти мобілізації.
Перший свій злочин рівнянин вчинив другого липня. Тоді чоловік вирішив підпалити автомобіль «Нісан», який належав військовослужбовцю. Про виконану роботу палій відразу відзвітувався, надіславши фотодокази ворогам. На цьому злочинець не зупинився і вже за декілька днів підпалив ще одну автівку, яку от-от мали відправити на передову для захисників. Тоді на місце злочину місцеві жителі викликали рятувальників.
Прибувши на місце виклику, вогнеборці побачили, що горить передня частина автомобіля «Нісан» та під дією високої температури вогонь поширився на задню частину автомобіля «Volkswagen Golf». На ліквідацію відразу було подано вогнегасні речовини. Внаслідок пожежі вогнем знищено передню частину автомобіля «Нісан» та кришку багажника та задній бампер автомобіля «Volkswagen».
А рятувальники зі свого боку повідомили про підпал правоохоронців. За скоєні злочини заробітчанину пообіцяли виплатити кілька тисяч доларів. Втім, чи встиг зловмисник отримати грошову винагороду, наразі невідомо, адже його викрили та затримали правоохоронці.
Слідчі Рівненського районного управління поліції затримали двадцятидвохрічного жителя Рівного у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Поліцейські повідомили йому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, тобто умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Суд задовольнив клопотання слідчого та обрав підозрюваному запобіжний захід у виді тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень.
Палій запевняє, що не знав, що виконує замовлення країни-агресора. У скоєному зізнається та співпрацює зі слідством. А правоохоронці вкотре закликають громадян не допомагати ворогу, адже такий заробіток карається позбавленням волі до десяти років за ґратами.
Сильні грози та спека. На Рівненщині вже протягом тривалого часу спостерігається висока температура повітря та рясні опади. Такі погодні явища викликають неабияке занепокоєння у рівнян. Вони переконані, це аномалія. Як такі різкі зміни у погоді пояснюють синоптики та чи зрештою чекати на похолодання, розкаже наша Лілія Мазур.
Аномальна спека. На Рівненщині впродовж тривалого часу стовпчики термометрів сягають тридцяти-тридцяти п'яти градусів тепла. За словами синоптиків, востаннє таке явище спостерігалося у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, а вже нині фіксується знову. Спеку пов'язують першочергово зі зміною клімату.
Така спека пов'язана з тим, з надходженням із району Африки дуже спекотного повітря. Воно надходить у верхніх шарах атмосфери. Ну, говорять, що погода твориться на небесах. Воно так і є.
Ідуть дуже-дуже потужні маси такого теплого, ну, спекотного повітря, розжареного.
Водночас разом зі спекою на Рівненщину прийшли рясні дощі та сильні грози. Спостерігають їх здебільшого у нічну пору доби. Рівняни розповідають, різка зміна погоди викликає неабияке занепокоєння, зокрема і гроза.
Страшно, саме вночі. Якби вони були вдень, можливо, не так страшно, а вночі страшно, так. Це аномальне літо. Дуже жарко, грози сильні.
Блискало дуже, гриміло. Це взагалі аномалія. Це не порівняти ні з якими роками. Я ще не пам'ятаю, такі ж вже мені, наприклад, я прожила, <laughs> як то кажуть, трохи.
Вночі, коли ти спиш, і таке дуже неочікуване. Такого не було, чесно, я такого давно не пригадую.
Однак синоптики заспокоюють, хвилюватися абсолютно немає чому, оскільки, на відміну від спеки, грозові явища не є аномальними та спричинені лише високою температурою та вологістю повітря. Втім, уже зовсім скоро, за словами фахівців, можна очікувати покращення погодних умов, зниження температури та зменшення опадів.
У ці спекотні ночі, їх також можна назвати, через те, що температура практично не знижувалася там нижче двадцяти градусів, це досить висока температура. Умови ще більші, і такі грози вони більш ідуть тривалішими. Ну, я хочу заспокоїти, що сьогодні такий ще день спекотний, а от уже на завтра ми очікуємо поступове зниження температури і буде, буде веселіше, скажімо так.
А доки погода залишається спекотною, фахівці радять рівнянам підтримувати водний баланс, уникати фізичних навантажень та використовувати сонцезахисні засоби. А під час грози обов'язково вимикати електроприлади.
Цього тижня у Рівному презентували онлайн-курс «Прилаштування тварин з притулків». Він допомагає волонтерам швидше знаходити хвостатим сім'ї. Також у ньому зібрано багато лайфхаків для власників тварин щодо догляду за улюбленцями та є чимало корисної інформації для людей, які планують взяти собі чотирилапого друга із притулку. Детальніше про сам курс та як на нього можна зареєструватися, знає наша Ірина Грабчак.
У Рівному презентували онлайн-курс прилаштування тварин з притулків. Це тренінг, на якому люди зможуть знайти корисну інформацію про догляд за домашніми улюбленцями. До прикладу, як правильно підготуватися до того, щоб взяти тварину з притулку, як обрати собі чотирилапого друга, як комунікувати та доглядати за собаками, щоб хвостатики почувалися комфортно та не стресували.
Як би там не було, нам це наші чотирилапі друзі, і деколи ми зустрічаємося з тими чи іншими поведінковими проблемами, або нам хотілося б зрозуміти, чому тваринка веде себе тим чи іншим способом, як це можна відкоригувати, як на це можна вплинути, як можна надресирувати собаку на ту чи іншу команду, у нас теж є на курсі. І також є теж, як зробити багато різних ем, іграшок, лайфхаків для розвитку тварини.
Керівниця Центру стерилізації бездоглядних тварин Рівного Тамара Сиротинська каже, через те, що люди мало обізнані у сфері догляду за улюбленцями, часто трапляється так, що тварини, яким нещодавно подарували дім, знову опиняються просто небо або ж в кращому випадку потрапляють назад до притулку.
Тобто людина приходить, вона не орієнтується, вона хоче Чи щоб собака мало їла, щоб, чи собака була маленька, чи велика, от в такому плані. Потім, коли собака не підходить їм, вони можуть заново викинути цю собаку, і ми її бачимо в місті, і по чіпу знову забираємо чи в центр, чи на перетримку.
Пані Тамара додає, у випадках, коли тварину знову покидають, вона переживає сильний стрес, перестає довіряти людям та стає агресивною.
Починаються покуси, починаються різні такі випадки, коли собаку треба агресивно знову виловлювати і робити з нею заходи адопції.
Крім цього, тренінг стане у нагоді й волонтерам. Волонтерка Наталія Ковалінська розповідає, окрім чудових рекомендацій по догляду за собаками та їх дресурою, на курсі зібрана цінна інформація, яка допоможе активістам боротися із недобросовісними власниками тварин. Наприклад, забирати домашніх улюбленців у господарів, які тримають їх у жахливих умовах.
Мені дуже сподобалось, що там є перелік документів, матеріалів, який допоможе виявити, чи тварина знаходиться в належних умовах. Бо, на жаль, у нас поліція не реагує, і якщо волонтери просто прийшли, сказали, що погані умови, ну, це нічого не дає. А тепер можна мати сертифіковані матеріали, які допоможуть вилучити тварину.
Тож цей курс призначений для всіх небайдужих до тварин людей – волонтерів, працівників притулків чи стерилізаційних центрів та хазяїв улюбленців.
В принципі, для всіх це досить важливо і така корисна інформація, як забезпечити добробут для тварини на всіх рівнях. Це і про здоров'я, і про догляд, і про психічний стан, і облаштування місць перебування тварин та багато інших цікавих речей.
До слова, цей тренінг можна проходити в будь-який час і у будь-якому зручному для вас місці.
Чи можна так жити? На Рівненщині в одному з комунальних закладів, де проживають внутрішньо переміщені особи, люди скаржаться на некомфортні умови та байдужість керівництва. У яких саме умовах вони проживають та чому керівництво не може задовольнити всі потреби В П О, дивіться далі у сюжеті.
В одному з комунальних закладів Рівного, який прийняв у себе біженців з окупованих територій та зон активних бойових дій, люди жаліються на малокомфортні умови, де їм доводиться жити. Мешканці розповідають, для того, аби приготувати їжу, потрібно чекати по декілька годин, адже є лише одна плита на вісімнадцять людей.
Я працюю на роботі, там через два, через три дня я приходжу додому, я не можу просто встати, приготувати поїсти, бо одна сім'я, як займає всю кухню, то тоді взагалі не можна зайти. Так само і в душову, і в туалети.
Кажуть, що також мають проблеми з душами та вбиральнями, у які важко потрапити через погодинну гарячу воду та велику кількість людей. Але навіть коли й дочекалися своєї черги, то прийняти душ не дуже і легко, адже він не для всіх є зручним.
Нас одинадцять семей и плюс еще семь Несімейних повинні в одному душі успіть вимитися якось. Ну, час- часом буває, що два душа, але вони там, один він такий, що я, допустим, в той кабінці не поміщаюсь <laughs> як положено. І е, вона для таких худеньких, як оця дівчина, та кабінка. І вона також не закривається, там двері плотно, щоб вода тече, коротше, м, неудобно.
Усе почалося з моменту, як усіх В П О переселили на один поверх без жодних пояснень керівництва. Почули лише одне – треба переїжджати.
Я приїхав сюди, ровно на следующий день. Прибігли, сказали, що так і так, що переселяєтесь. Ви з третього етажа на те саме, що на, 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 на второй. Прибігла якась жіночка, я їй на те саме, що давай кричать, орать. Ну, я після те саме, що болячки. Мене накрило, визивали скору, откачували. Руководство не прийшло, не звінилося, хоча руководство стояло рядом і дивилося, і дивилося, як мене трясло це все.
Ми поспілкувалися з керівництвом комунального закладу. За їхніми словами, все через те, що вони почали відновлювати свою основну діяльність, тому і переселили всіх В П О на один поверх.
В даний час ми відновлюємо основну свою функцію діяльності відповідно до чинного законодавства. Внутрішньо переміщені особи, які в нас проживають, вони проживають безкоштовно. Дехто навіть більше, ніж рік часу. Усі норми дотримані відповідно до чинного законодавства. Тобто скарги, ну, не знаю, наскільки доцільні.
Як надалі буде складатися життя В П О та чи зможуть вони покращити свої умови, дізнаємося з часом.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.